Дівчата прийшли їсти гьозлеме.
Зелень, я понимаю, и сыр, наверное.
Гьозлеме.
Нам сиром.
Нет?
Ee, ıspanak peynir.
Шпинат.
Сир.
Сыр,
Сир.
Sıyır шпинат.
И зелень. И шпинат.
Гозлеме.
Да.
Gözleme.
Гозлеме, да.
Я
Всі з кулонками, ти покажи, що ми всі з кулонками.
Не всі.
Вийшли купити ліпешку.
Гьозлеме прийшли поїсти ще, да.
На мандарини купи.
А сир е, 50.
Мандарини по 60 гривень.
По 50 даже я бачила.
Да.
Магазин.
Yalnız peynirli var.
Гьозлеме зараз поїмо і підемо на вечерю. У нас вечеря через е, скільки там 40 хвилин. А ми зараз ще по гьозлеме і потім додому 7 хвилин іти і будемо вечеряти. Ну, отака у нас прогулянка. Ой, клас. Видон, видон. Звісно, дуже-дуже-дуже гарний. Дівчатка, ну що, ми по дві штучки, да? І через 40 хвилин вечеря, да? Ага.
Слухайте, якби нам, Інна, якби нам ще ми віду наливали.
Будете потім бігати по номерам, шукати тарілки.
Щоб швидше перетравив, да? Нічого, псиліум у мене є, дівчата, приходьте в номер до мене, я вам дам.
Hayır. Супер. O ıspanaklı 100 lira çık ondan.
Я, наверное, тоже съем. Вечеря, вечеря.
Да, Світочка, дивися, вечеря, вечеря.
Вечеряю, а потом два часа ночи и голодна.
150 nasıl diyeceğim peynirliye?
М'ясо вже котикам сьогодні віднесли.
Хорошо, 150, я поняла.
Під'їдати нема що.
Я, наверное, мандарин.
Bu 150 lira İbrahim.
Ой, она еще теплая.
He.
Вы будете смотреть на меня и хотеть.
Теплая? А ну пробуй давай.
А ти моя сестра, і ти мені даси вкусити.
Конечно, конечно, прямо, прямо
А, клас! Ням-ням-ням-ням-ням. Клас, Юлечка, дякую. М?
М.
Кстати, вообще нежнятина, да?
Да вообще.
М. І трави багато.
Это шпинат.
Шпінат. Дуже смачно.
Başka alan yok mu? Bu kadar mı?
Наталочка, ти скільки взяла?
Одну.
Одну?
Я ж на вас не розраховувала, ви по е, номерам потім не бігайте.
Ні. М, клас, да?
Öyle yaptı bana demek ki de ya.
Дякуємо. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Дякую.
Да. Пішли, дівчатка.
А ну-ка. А, вона. А чому вона холодна?
А казала, що мені не даси. Бач, оператору всі дають.
Казали, що. А,
Инуська, давай я тебе дам.
А я трошечки спробувала і досить. Дуже дякую.
а ну.
Ой, і з сиром тепер. М. Ням-ням. М, Ням-ням. <laughs> Нічого не розумію? М. А сир овечий, мабуть, да? Да?
Как
М.
Я думаю, Більше висипеш.
Света, я все бачу.
Да.
<laughs> Смачного, дівчатка.
Такого на козі якісь.
М.
Отакі тук-туки. Тут всі їздять. Жінки, чоловіки. Ну, це я так називаю тук-туки. М, Клас. Слухайте, як чебуреки наші. М, Тільки, тільки з лавашом.
Ні, була б вона підігрів.
Але дуже смачно, правда? Угу.
Не так смачно, ну підігрів і буде вообще супер.
Угу. Так. М. Ідемо на вечерю. Ідемо на вечерю ось. Україна голодні дівчата.
Дивіться, які ягодки.
Угу.
Тільки не їж, Света.
Ну.
О, хтось забув пакет, девочки, девочки.
Buradan aldınız mı siz hiç?
Пакет.
Var mı içinizde var?
А, всім подарки!
Kimin hanginizin?
Це подарки?
Да нет,
Це чи?
А що це таке?
це не наше.
Це я вже склала, але не платила.
А,
Tamam okey. Ben hani orada kalmış da sizin birilerine de.
ты, ты собралась заплатить?
Я не платила. Ну що, взяти одну?
Да, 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 да.
Конечно, бери, ти що? Ти поняла, да, да.
Женщина за нами бігла. Пошли это.
А я думала обратно подарки.
Ну, у меня размер.
Ну, я, ну, окей,
Ну пошли поме, попереведи, нам надо поме,
Вона, вона,
не плати.
переведи.
она, она открывала уже, она не может открыть мне.
Можем, надо открыть и одеть.
Не может она открыть и пока
Мы сложим.
Девочки, мы сейчас тобі відкриємо.
она не может так
Сейчас я
Мы откроем и
сложить.
переведу все это.
сложим. Давай.
Девочки, а нас в аеропорт пустять?
Не знаю.
Не знаю.
Скажуть, 11 бюро живе в Туреччині.
А ви типа так хочете попасти туди в Україну, да?
Біорезонанс. Залишайте. Ну, вже наш, ви розумієте, ми на дорозі оплачуємо все.
Yok muydu nakit?
Ми вже додому йдемо з базара, нас люди доганяють.
Женщина нас
Пошли, йдемте, я
Мы идем туда.
засекла, побігла за нами.
Понятно, Света?
Круто, да?
Dedim baktım yok.
Я иду халаты все-таки смотреть.
Paketin altında kalmış bunlar.
Да.
Переводи, что нам надо халат померять.
Ну, она что открыла
Сейчас, сейчас, сейчас.
Мы хотим купить.
и сказала.